Після деокупації території K S G Agro відкрили свинокомплекс на Херсонщині. Компанія пішла на ризик. Та зараз це підприємство – гордість холдингу, кажуть керівники. Фермери ні на мить не зупиняють свою роботу, бо ж компанія відчуває відповідальність за продовольчу безпеку України та за те, як нагодувати фронт і тил.
В умовах війни свинокомплекс працює в злагодженому режимі. Своєчасне виконання поставлених задач як перед керівництвом, так і перед працівниками. Робота, звичайно, суттєво відрізняється, дивлячись на повномасштабне вторгнення. В першу чергу ми зазнаємо логістичних проблем, це пов'язані з перевезенням комбікормів, перевезенням поголів'я, енергопостачання і водопостачання. Кількість поголів'я суттєво вона змінилася в більшу сторону. Ми нарощуємо як і маточне поголів'я, так і поголів'я групи дорощування і займаємося власним ремонтним поголів'ям з потенціалом його заміни, мається на увазі маточного поголів'я. Темпи росту у нас присутні, стратегія зрозуміла, тобто вона спрямована на ріст як і тваринницьких приміщень, так і самого поголів'я різновікового.
Нині на фермі у Херсонській області чотири тисячі свиноматок. Щомісяця вони народжують до двадцяти тисяч поросят. Ще одне підприємство K S G Agro має і на Дніпропетровщині, а саме у Криворізькому районі. Там кількість свиноматок більша – шість тисяч. Тож вирощують до тридцяти тисяч поросят на місяць. Ціна живої ваги від сімдесяти до вісімдесяти гривень за кілограм, кажуть технологи.
Питаємось допомагати нашій продовольчій програмі України, щоб ми змогли накормити воїнів З С У та тих, хто допомагає боронити нашу країну від ворога. Зараз намного складніше, дуже багато проблем, зв'язаних з комунальним, з битовим побутом. Це вода, постачання води, це постачання електроенергії, це постійні тривоги, це постійні якісь зриви в поставках, якісь зриви в поставках медикаментів, тому що логістика і транспортні послуги на сьогоднішній день стали дуже складними. Тому ми прийняли рішення і на сьогоднішній день відкрили своє підприємство транспортне.
Ми зараз оновили поголів'я, набрали людей, повністю запустили три лінії по производству поросят. І на сьогоднішній день зараз це підприємство має дев'яносто чотири працівника, які працевлаштовані, кормять свої сім'ї і забезпечують податками нашу країну. Це комбікормовий завод, производство повністю йде. Це транспортне підприємство, яке виконує всю логістичну функцію між площадками свиноводства, між комбікормовим заводом і також поставляє продукцію нашим покупцям. Сергій Павлович Касьянов – це така людина, яка ніколи не опускає руки ні в якій ситуації. І те, що зараз відбувається, ну, це в голову не вкладається, але я думаю, ми це теж переживемо. І об этом говорить нам Сергій Павлович Касьянов, що ми це переживемо, що ми все одно достигнемо того, що ми хотіли достичь. А ми хотімо миру, ми хотімо прибутку, ми хотімо нормально жити та працювати.
То, что нам принесла война, в первую очередь, это потеря рынков сбыта, это в первую очередь отсутствие портов, логистики. Логистика полностью нарушена. То, что сейчас осталось, это дунайские порты. В связи с тем, что зерновая угода а, закончилась, вот, вместе с ней рухнул и рынок нашей продукции, поэтому реализация, цены реализационные, они скатились по сравнению с довоенной практически в два раза. Это очень сильно бьет по нашей экономике. Мы планировали перейти на новую инновационную, более перспективную технологию, такую как стриптил, которая позволяла экономить средства, выходить на совсем другой уровень себестоимости.
Компанія K S G Agro не лише веде бізнес, а й займається благодійністю, допомагає громадам Херсонщини та Дніпропетровщини, робить дороги, ремонтує дитячі садочки, спорткомплекси, підтримує сім'ї військових, малозабезпечених, багатодітних, надає робочі місця. А ще забезпечує гуманітаркою, гігієнічними та продуктовими наборами. Нині у Криворізькому районі K S G Agro планує масштабний проєкт – звести нову фільтрувальну станцію.
Ми плануємо через цю фільтрувальну станцію пропускати воду, яка подається централізовано для наших мешканців села, очищати, тому що вода дуже якість погіршилася в зв'язку з підривом Каховської ГЕС. Я думаю, що це втілиться, цей проект в життя, і все буде добре.